Всім доброго ранку. Ми тільки що вже з Вікуською ходили за подаруночками. Нам автобусом передала Леся, Вікусіна мама. Подаруночки на восьме березня нам. Вона вчора працювала.
Дивися, кукілька і ще бабочка.
О,
А, да, а кейки.
метелики. Всім нам солоденьке. Мамі мені і Вікусі. І квіточку. Зараз я дістану, вам покажу. Такі гарні тюльпани. О, дуже гарно. Отак от. Так що дякую їй. Отака в нас сьогодні зранку передачка приємна. Так що отак нас зранку Леся підбадьорила з настроєм. От. Пішли. Ми встали вже давно. Вікуська поснідала, потім ми з мамою. От. Потім Леся позвонила нам, сказала, що дід до автобуса зустрічає. Ми пішли з, з Вікуською, зустріли. От. Прийшли вже. Ну, сонечка взагалі не було, а зараз трошки, як вроді би, виясняється. І стало тепліше, так, чим зранку. О. Зараз треба помити посуд. О, стірку мені треба вивісити. От. А потім не знаю, щось треба нам сьогодні поробити. Не знаю, може в дворі позагрібаю. Отут у мене трошечки залишило. Ну, там і чисто, ну, але трошечки треба травичку оцей. І того. Там ще в мене є робота. Та і малину треба чистити, не знаю. А може щось приготую смачненьке. В общем, зараз оприділимося, що ми будемо робити. Вікуська вже зайнята е, тою грою, там така дівчинка, треба вдівати. Вони вже з бабушкою дивляться, як там що робить. От. Ну, а я пішла мити посуд, <laughs> а далі будемо дивитися, що будемо робити. Так, е- прийшла на кухню, будемо з вами робити салат. Це я сама придумала. В общем, сюди нам понадобиться м'ясо, яке у вас є. Варене, копчене, можна любе. Беремо три яйця, взбиваємо з сіллю і смажимо. Потім морква із цибулею смажені на олії. Е, огірок е, мал, е, маринований, <laughs> не, не соляний. Майонез. Беремо, смажимо моркву І цибульку. Е, моркву на тертушки. Я, мабуть, на корейський натру, щоб було гарненько, а е, цибульку поріжу е, такими полукольцями. Воно тоді буде е, у салатику смачненько. Ну і гарно буде дивитися. А то воно буде таке. А так буде гарно. Так що, в общем, смажимо на е, олійці. Зараз підсмажу. Так. А далі. Так, потім беремо, збиваємо три яйця із солькою. І смажимо теж блинчики. Ну, я зараз ще смажу цибульку із морквою. Потім туди додаємо, можна м'ясо різне. Але в мене осталося трошки там е, копченого м'ясця, я його вкину. Так що це я сама придумала такий салат. Надіюся, буде смачний. Подивимося на результат. У мене сьогодні мама тут трошки на подсобі. Мама. <laughs>
Добрий день, люди добрі, помощники.
Так що мама в мене сьогодні на подсобі. Вікуська сьогодні грається.
Підтягує нас, підтягує.
Вот така. Я это вот така вот кукла.
Он Вікуся які кукли собирає. Мама передала їй, так вона тепер вже цілий ранок. Ну, воно вже не ранок, ну, все одно грається. В общем, трошки ми зайняті. Вікуська сьогодні не на кухні, <laughs> сьогодні мама зі мною. <laughs> Так, зараз посмажимо ж цю цибульку із морквою. І тоді посмажимо блинчики із, просто із цього, із яйця і сольки. Так, так що ми смажимо. Так, дівчатки, поки ж смажиться наша цибулька з морковкою, ось нарізали вже ми м'ясце. О, так, яйця взбили для блинчика жарить, смажити. Морковка з цибулькою у нас вже підсмажилися. І зараз пожаримо блинчики ще. Я люблю, ви знаєте, мені дуже подобається, от, мені є і з яйцем подобається все, але от я люблю, коли оці яйця отак от збиваєш на блинчики, тоді так їх кришиш в салат. Мені смачно. Так що подивимося. Млинці із яєць я вже посмажила. У мене тут вийшло вже чотири штучечки, ну, у мене така невеличка сковорідка. От. Ріжемо так от соломкою, так от вздовж, отак. Ну, щоб воно було ж одинаково. Огірочки теж так порізали, м'ясце теж соломкою. Це і На корейську натерли моркву, так що він буде гарний. От. Так, зараз дорізаю і будемо з вами собирати цей салат. Так, порізала блинчики, все вже остило. Так, всі інгредієнти я змішала в тарілочки. М'ясце, огірочки, смажену цибульку з морковкою і яйце. Так, тепер сюди додаємо майонез. Я зараз спочатку так, може їх і досить.
Пати.
Так. І все добре перемішуємо. Так, ну отак от. Може ще чуть-чуть. Я майонезку ще трошечки видавила, бо ну зовсім чуть-чуть. У мене десь вийшло, мабуть, ложки три майонезу. Ну, я не беру е, майонез жирний. М-м. Я все время цей беру торчин двадцять вісім відсотків. Мені він теж подобається. Так, ну все. Вроді перемастили все. Так от.
Мама умница.
Отакий він має вигляд. Я думаю, смачний. Я придумала його сама. Ну, я думаю, що якщо я його придумала сама, я, значить, можу трошки себе назвати творческою <laughs> людиною. Значить, хай буде салат від Олі. <laughs> Зараз будемо його куштувати. Тоді скажемо, чи, чи смачний, чи ні. Прийшов мій <laughs> дегустатор. Так, насипаємо, зараз вона все скаже. Бачу по коментарях, <laughs> люди Вікуськи довіряють. <laughs> Так що будемо. Давай пробувати. Сейчас. Ну. Ну що?
До відомі падання хочу.
Так що. А, ще ж і Олі треба скуштувати. Смачний?
Так що готуйте і смакуйте. І на вид він гарненький. Ось дивіться. Без всяких. Ну, і вроді такий не дуже і дорогий салат. Так що готуйте і смакуйте. А ми пішли щось працювати трошки. Так, ми працюємо. Мама, бачите, в мене сьогодні активна, як і я.
Ой.
<laughs> Так що ми пішли загрібати трошки в дворі. У нас тут не дуже грязно, але все одно. Так, сусіди наші пиляють деревинку. Слава Богу. Вікуська гуляє. В общем, у нас процес іде. Ми працюємо. Так, тут уже ми вигребли з дівчатками.
А Оля не бачить.
Уже в нас тут порядочок. Воно й не було багато, ну але все одно.
Ну, витирай.
А ось тепер мої, мої дівчата сидять, гуляють.
Оля не, Оля не бачить, що баба обсипана грязюкою.
І Вікуся, диванчик, бачите, як хорошо тут.
Помахай. Нам тут класно.
Ну да, все ок.
Ми надсмотр хорошо робимо.
Все, все окей.
Все, гуляють.
Все окей.
Все окей, у нас все окей.
Все окей. Так що ми так робимо. А о!
Хтось робить.
Не скільки робили, <laughs> ну у нас вже перекус. Вікуся сказала, що у нас пікнік. Открили Лесіни цукерки, так що зараз у нас буде перекус. Все, мої дівчатка пішли чайок робити, бо солоденького ми перекусили. А у нас ще тут було не прибрано, цей шифер тут стояв, так ми його взяли, коротше, сюди. Тут у нас бочка. Оце такі у нас діла вже. Все. Завтра, я думаю, що ми, мабуть, будемо працювати на малині. О, в общем, думаю, що погодка буде добра і будемо працювати. Отак от. Все. Пішли ми трошки відпочинемо, а там буде видно, що будемо робити. Ми вже трошки відпочили <laughs> з дівчатами. От. Та кое-що ще й поробили. Вже й собаки я дала каші та водички. Сьогодні не будемо її відпускати, бо сусіди пиляють. І той забор, де я ото загорожувала, вони не поправляли, тому що, ну, що вони безконечно не будуть ж його поправляти. Вчора не поправляли і сьогодні. Ну, от. Так що вони до сих пор пиляють там. Те, ну, вже так багатенько спиляли. Ну, я думаю, що сьогодні, звісно, вони не завершать, тому що ще є. От. Воно пару <laughs> раз над нашою хатою було, то ми хвилювалися, особливо мама. Ну нічого, все добре. Хлопці молодці, стараються, продумано все. Молодці. А. Хоча і не професіонали. В общем, якщо дуже захочеш, можуть виконати любу роботу і люба людина. Так що, аби було бажання. От. Недаром так кажуть. Зараз піду На день відкривала погріб і так, цибульку там. А зараз піду прикрию все, тому що на ніч знову мороз передають. От. І взагалі там дивилась два дня таке, що це сьогодні ще й завтра. Вроді такі сильні. Ну, як сильні, <laughs> мінус чотири, я вважаю, що це великий мороз. А потім вроді нуль і мінус один. Може, вже піде тепліше. От. То піду все позакриваю. Хоча вже чотири години вечора, ну, на вулиці така красота, прямо страшне. Вікуська та грається у кухні сьогодні. Ну як, оце як прийшли, то вона вже і грається, не виходила на двір. Собака не гуляє, то їй нема чого робити, то вона <laughs> обично з лаймою бігає на перегонки, а та тоді тягає її там або за куртку, або що. Ну, в общем, або дає їй щось смачненьке, то вона теж за нею бігає. А, там, чуєте, пиляють. Так що у нас сьогодні <laughs> цілий день таке. А, ну, ми потрудилися. Те, що було в нас заплановано, те ми з дівчатками зробили. Отдихали і, і працювали. От, Вікуська, як ми там сиділи, їли солодощі, вона каже, у нас пікнік. <laughs> Ой, от такі справи. Так що треба знаходити час і відпочивати, і працювати. А, на завтра знову плани, але подивимося, як ми зранку проснемося, що у нас буде. А, пішла я закрию. От. Не знаю, може ще Вікуська вже виглядає, може ще вискочить, <laughs> пробігтися на дворі. О. Ну, а так більш нічого робити не будемо, тому що я там сміття вивозила тачкою, а воно так важкувато, чотири тачки, це <laughs> так, воно вроді так і не важко, але все одно <laughs> зразу не важко, потім вже вроді би присіла і почало в спині. Ну нічого, зате все зробили, довольні. Поговорили тільки що з донькою, так як рядом побували. <laughs> Добре, що зараз є цей інтернет, хоч можна поспілкуватися та подивитися на один одного. От, так що поговорили трошечки, так аж настрій став краще. От. Вікуська вже співає <laughs> українські пісні. От. А я вийшла, лайма наша така плаче, пищить, що її ж ніхто не відпускає. Я кажу, вже завтра. Працюють наші сусіди і, ну, багато зробили, але ще й багато роботи в них. От. Так що Сьогодні отакий у нас був день, і ми потрудилися на славу. <laughs> І я, і дівчатка мої, і заморилися, от, бо воно важко. Все таке гребти, вивозити — це важко. Ну нічого, зате ми все зробили, як ото чиста совість і все в порядку. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє наше відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До завтра!